Основні теорії сновидінь. Що таке сновидіння і навіщо вони нам потрібні? Сновидіння – це загадкове і захоплююче явище, яке людство спостерігає вже тисячоліттями. Вони хвилюють нас через свою яскравість, емоційність, а іноді й дивовижну нелогічність. Питання: чому ми сновидимо, які механізми стоять за цією діяльністю нашого розуму і чому деякі сновидіння можуть бути настільки реалістичними, не залишаються без відповіді. Науковці з різних напрямів психології, нейробіології та еволюційної психології пропонують різноманітні теорії, які намагаються пояснити цей феномен. У цій статті ми розглянемо найбільш відомі та впливові з них, щоб зрозуміти, що таке сновидіння і яку роль вони відіграють у нашому житті. Перша теорія Фрейда – сни як відображення підсвідомих бажань. Зигмунд Фрейд, засновник психоаналізу, розглядав сновидіння як королівський шлях до підсвідомості. У своїй знаменитій праці «Тлумачення снів» 990 Фрейд стверджував, що сновидіння не є випадковими чи хаотичними спогадами або переживаннями, а являють собою відображення наших глибинних підсвідомих бажань і потягів, часто сексуальних або агресивних, які не можуть бути реалізовані в реальному житті через соціальні чи моральні обмеження. Фрейд вважав, що через сновидіння ми можемо розрядити внутрішнє напруження, яке виникає від неприязних або незадоволених бажань. І навіть якщо ці бажання не усвідомлюються нами, вони все одно знаходять своє вираження у снах у вигляді певних символів, що дозволяє їм вийти на поверхню психіки. Основні принципи теорії Фрейда: сни як вираз прихованих бажань. Сновидіння є відображенням того, що ми не можемо усвідомити або реалізувати в реальному житті, але це може бути важливим для нашого психічного здоров'я. Роль символів. Сни містять символи, які відображають наші переживання і бажання. Інтерпретація цих символів допомагає виявити внутрішні конфлікти. Функція саморегуляції психіки. Сновидіння дозволяють психіці розряджати емоційне напруження, допомагаючи людині відновити психічну рівновагу. Друга теорія Юнга – колективне несвідоме та архетипи. Карл Юнг, учень Фрейда, однак розвивав свою власну теорію сновидінь. Він вводить поняття колективного несвідомого, частини психіки, яка є спільною для всіх людей і містить універсальні